Спіють сливи. Ну, це період приблизно кінець. Як правильно? Август.
Серпень.
Кінець серпня, початок вересня, середина вересня сливи дозрівають. Тобто у нашій місцевості роблять сливи із двох сортів. Це слива, ну, угорка, да, зазвичай, як у нас її прийнято, або опішнянка. Опішнянку роблять, ну, десь в серпні, на кінець серпня, початок вересня, за те, що вона рано відходить, а угорка більш пізня слива. Собираються сливи. Сливи бажано собирати крупні і щоб вони були стиглі. Чому так? За те, що чим слива крупніша, тим вона добріша, м'ясо. Потім, щоб не було так, як да, у нас тут вона зеленкувата пік, вона буде потім гірчити. Ну, сама по собі, коли вона вже буде повністю все зроблена, вона буде гіркувата, вона не буде такою смачною, як потрібно. Собирається слива, то есть якби крупна, стигла, щоб не червива ніде нічого. Відриваються хвостики, за те, що теж дає гірчинку, правильно? Собирається і у нас є такі, типу, як сушня, да, такий інструмент, типу як копчення, ну сушня. Як вона полягає, типу у нас груба, да, і ми. Чого сушня? То що потрібно і сухих дров. І бажано, щоб дрова були фруктові. Чим будуть фруктові дрова сухі, тим будуть оці, ну, цей дим і ці смоли, які виділяються із диму, да, воно надає набагато кращих смакових якостей, аніж ну, типу, там, дубові з твердих порід. Воно так, ну, от беремо для прикладу, да, там проходить там 2-3 дня, да, коли там воно там димить, томиться, так, оце у нас ліса називається, і знизу йде димок. І воно накривається плотною ганчіркою, тряпкою, і потім ми бачимо, що у нас виходить отака, типа, ну, скомкувата, да, типа, схожа на чорнослив. А вона, ну, пахне, хорошо вона пахне. І <clears throat> дальше ми його собираємо. Воно должно приблизно, ну, 2-3 дня слива должна остити. Вона повністю остигає, вона з неї дим виходить, і потім ми беремо, ну, для прикладу, да, там горщик глиняний, або якусь там посудину, ну, обично, як у нас на селі там ото, ну, маляровані там відра, старі такі каструлі алюмінієві. Береться як технологія приготування. Шар сливи, шар цукру. Слива, цукор, слива, цукор. І в чому, чого саме гнічення? Тобто, оце все пересипається в посудину, яка накладається, да, отак зверху кладеться чимось, прижимається і чимось тяжким. І з чого гніт, що придавлене, пригнічують, давиться, давиться, і воно в процесі, як вам сказати, ферментації виділяється сік із цих слив, впитується цукор, і воно, типу, як у них міні-бродіння виходить.
І воно впитується якості. Ще люди у нас додають хто по-разному, тобто хто там є трави додають. Трави, щоб там, ну, якісь там вкусові якості, там, і, ну, хто спеції додає, кому як подобається. Воно пересипається сахаром до кучі, і термін приготування може залежати 2 неділі, місяць або два, ну по-різному. Це залежить від з якого періоду була зібрана слива, яка пора року була, посушила, не посушила, це все теж залежить. Потім ми його збираємо, ну, як я роблю, да, там, і пакую там такі вакуумні упаковочки, тобто якби фасуємо їх, да, сама слива і трішки сиропу, щоб було набагато воно добріше. Потім у нас є така, ну, типа, крафтовий папір у нас такий, да, ну, тобто там це міні-схема так, нашого селища, цього всього нашого району. Так схематично, але воно красиво виглядає. Ми збираємо, тобто там запаковуємо, і отакі у нас виходить вже пакуночки. Ми їх готуємо на продаж. Замовити продукцію можна у нас в Фейсбуці, в Інстаграмі. Пишете, ми вам відправляємо, куштуєте, пробуєте. Ну і що, в принципі.